Дорогі в Христі, преподобний отче Михайле, отці, брати, сестри, наша парафія Матері Божої Неустанної Помочі від сьогоднішнього вечора і до неділі має час реколекцій. Слово реколекції походить від латинського слова реколекто, що дослівно означає наново збирати. Це слово описує кількаденний період, посвячений віднові духа через молитву, проповідь і святу тайну сповіді. На перший погляд може видатися, що під час реколекції віруючий самотужки відновляє свою ревність до молитви, християнин власними зусиллями вибирає з проповідей правди віри для впорядкування думок свого внутрішнього світу. Каянник аналізує свою совість, щоб скласти список гріхів для святої сповіді, але час реколекції – це благодатний час дії Святого Духа, який знову нам пригадує суть духовного життя. Духовне життя – це життя Божого Духа в кожному з нас. Як на реколекціях, так і в щоденному житті це Дух Святий здійснює відновлення нашої глибокої молитви. Дух Святий вкладає в нас, скріпляючи і люблячи Слово нашого Небесного Отця. І саме у світлі Святого Духа ми бачимо наші гріхи та як сильно вони ранять велику до нас любов Отця і готовність Сина Ісуса Христа простити наші гріхи, щоб відновився наш особистий зв'язок з Ним. І щоб це все Святий Дух міг здійснити, ми потребуємо відкритися на Нього, повірити, що потребуємо Його, полюбити Святого Духа, просити, щоб Він повів нас і бути вірним Його дії. Ще одне цікаве спостереження про реколекції. З одного боку, для того, щоб відбулися реколекції, ми мусимо зупинитися, зосередитися в молитві, роздумувати над проповіддю, присвятити час на виконання умов доброї сповіді. Отже, на реколекціях наче все відбувається на місці, але це не заважає, а навіть допомагає Святому Духові проводити нас конкретним, певним і динамічним своїм шляхом. Інколи ми розуміємо шлях як проходження відстані за певний час. Християнин називає певну дійсність своїм шляхом тоді, коли він в якийсь період пережив зміни свого мислення, пережив покаяння, навернення і очищення Святим Духом. І це стало джерелом правдивіших стосунків з іншими.
Ми кажемо, що набагато глибше проживає той, хто усвідомлює своє життя як правдивий шлях чоловіка чи дружини, шлях батька чи матері, шлях бабусі чи дідуся, шлях сина чи дочки, брата чи сестри, шлях сестри, друга чи подруги, шлях також захисника чи захисниці, шлях ближнього, віруючого, шлях християнина чи християнки, шлях священника, монаха чи монахині, шлях хресного чи хресної, похресника чи похресниці, зрештою шлях покликання Господом Богом до того, щоб бути дитиною, сином чи його дочкою. Тому реколекції – це те, як Святий Дух перемінює, зокрема, кожного з нас у стосунках з Христом і всіх нас разом. Отже, темою цих передріздвяних реколекцій для нас є шлях до новонародженого Ісуса Христа. На цих реколекціях ми будемо супроводити мудреців, святого обручника Йосифа, пастухів, ангелів і Діву Марію, проходячи разом з ними і свій шлях, дивлячись на їхню зустріч з Христом, ми матимемо нагоду особисто зустрітись Ісуса Христа. Як казала свята Тереза з Калькутти, тоді Ісус прийшов у вертеп, щоб його могли відвідати вони. Тепер Він є в кивоті, щоб до нього прийти могли ми. Отже, сьогодні придивляємося до шляху мудреців до новонародженого Ісуса Христа. Поглянути на мудреців, зрозуміти, які вони люди, нам допоможе притча. Вона випадає як рядове Євангеліє на сьогодні, бо сьогодні маємо свято Андрія, тому я зачитаю цю притчу. Ісус сказав до своїх учнів: був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: що мені робити, бо ж пан мій мене відбирає управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, коли буду скинути з управління, щоб прийняли мене до себе. Покликав він одного по одному довжників свого пана і до першого мовив: скільки ти винен своєму панові? 100 міроливи, відповів той. А управитель каже до нього: візьми твою розписку і напиши швидко 50.
Потім до другого промовив: а ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Отже, дорогі в Христі, хоча й господар є власником всього майна і роботодавцем, але Христос ставить у центрі розповіді управителя його діяльність. Можемо припустити, що управитель вже довго співпрацює з господарем, тому через роки на роботі в господаря управитель вже не має сил працювати на землі. Брак сил може підкреслювати і відданість праці, оскільки цей управитель міг не тільки зафіксовувати на розписках про надання послуг, але й також заради збереження заощаджень господаря, напевно, займався і зважуванням зерна, і вимірюванням об'єму олії, і турботою про належні умови їх зберігання, і склади. Можемо бути певні, що на це йшло багато його сил. Припускаємо, що за таких обставин управитель і пан мають не тільки хороший досвід співпраці у спільній справі, але й будують глибокі міжособистісні стосунки. Тобто управитель для пана не просто касир, а й мудрий порадник та людина, якій можна відкрити свою душу. Можемо підкріпити це прикладом Йосифа зі Старого Заповіту. Як для фараона він був не тільки тим, хто збирав збіжжя на випадок голоду, але також кому фараон довіряв особисто, віддавши йому свій перстень, а пізніше виявивши велику повагу його родині. Але ви мене можете зупинити аргументом, що Ісус Христос виразно називає управителя нечесним. І навіщо йому така велика похвала з моєї сторони? Господар також відреагував на гіпотетичне марнування майна, напевно, не безпідставно. Та й сам управитель заради власної вигоди робить нечесний крок, змушуючи боржників переписати розписки. На завершення сам Христос протиставить управителя як дитину світу дітям світла, які не мудрують, як розкрасти чуже майно, фальшивити розписки і шукати власної вигоди.
Справді, ключем останнього наведеного аргументу можемо відкрити думку Ісуса Христа про пробудження у християн здорового, так би назвати, підприємництва заради Божих справ і Царства Небесного, як це притаманне людям у їхніх земних справах. Наприклад, люди, які хочуть тримати форму, йдуть в спортзали, мають на то час, а ми, християни, деколи кажемо, нема часу навіть зранку помолитися. Ось. А вони 2 години, попри ту саму роботу, яку мають, попри ту саму сім'ю, яку мають і так далі, мають час на спортзал. Отже, але не можемо оминути й другого ключа, який Ісус дає до притчі, завершальними словами сьогоднішнього Євангелія. І похвалив пан нечесного управителя. І я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною неправою. Цими словами Ісус себе ототожнює як з паном, який переконаний в правильності похвали нечесного управителя, так і з Господом, який розпоряджається діяти нечесно заради придбання друзів. Довіра до зайнятої постави Ісуса Христа надихає нас шукати за відповідями на запитання, чи справді управитель є нечесний? Що насправді бачить господар у цьому управителю? Що насправді в цій людині є гідним поваги? Повернімося на початок цієї притчі. Не встигнувши згадати про господаря і управителя, зразу увага на себе перетягує анонімне обвинувачення в дуже загальній і неконкретизованій справі – марнування добра. Кожен може розуміти собі, як хоче. І від того, що господар починає діяти на підставі цих обвинувачень, життя управителя може жахливо змінитися. Насторожує в цій ситуації як узурпацію уваги на звинуваченні, так і його анонімність. То така, знаєте, часами є спокуса. Поки ніхто про мене не знає, то можна все сказати. Та? Особливо зараз Фейсбук, всі соцмережі, коментарі можна писати. Але також бачимо, що в тексті вжито слово «обвинувачували». То робить неприємний осад, що процес уже неодноразовий і кожного разу переводиться зразу на рейки суду, уникаючи вирішення цього питання особисто між господарем і управителем. Могли вони собі поговорити просто, як то кажуть, ну давай вирішимо це питання особисто. І все ж таки йдеться не про громадське майно або приватну власність, тому не потрібно було суду. Бачимо на прикладі притчі про робітників, які працювали цілий день і ремствували на господаря, що отримали такий самий заробіток, як ті, що працювали одну годину. Пам'ятаєте цю притчу?
І бачимо, що відповідає господар. Каже: друже, не кривджу тебе. Хіба не дозволено мені робити зі своїм, що захочу? Чи око твоє лукаве, що я добрий? І тут бачимо господар, який не допускає ні себе обвинувачувати, ні когось обвинуватити. Та? Він також веде свій безпосередній діалог і не переходить на судовий процес. В нашій притчі обвинувач зразу створює ефект суду. Хто може бути цим анонімним обвинувачувачем? В книзі Откровення у 12 главі, в 10 вірші читаємо про скинення сатани і виявляється його характеристика. Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Отже, бачимо, що сатана – це єдиний, який день і ніч не має іншої роботи, тільки обвинувачувати, обговорювати і обмозолювати кожного з нас перед Господом Богом. Навіть Господу Богу це так не цікаво і не під таким кутом. Подібно названо сатаною злого духа, якого Господь Бог спитав про Йова у Старому Завіті. Сатана відповідає у першій главі книги Йова: а хіба даремно Йов боїться Бога? Ти благословив його працю. Простягни лиш твою руку, діткнися всього його майна, і побачиш, що він не буде лихословити тебе у вічі. Отже, значення імені сатана є супротивник, який обвинувачує. Не обов'язково мусить бути супротивник, який робить тобі якусь шкоду на здоров'ї чи там на майні і так далі. Вистачає, щоб людина тобі просто постійно була недовольна. Це також супротивник. Це вже не є рідна душа. Це є людина, яка вже на другому полюсі того життя. І таким є диявол. Як сприймає ситуацію правитель, коли чує слова господаря? Ти не можеш більше урядувати. Управитель розуміє ці слова не як вирок, а як попередження, яке дає час і можливість підготуватися, щоб виявити в цій ситуації нечесність сатани. Саме тому, що управитель зміг вловити безперервне добре ставлення господаря навіть в цих обставинах, провідною зіркою для нього протягом всієї цієї неприємної справи є глибокий особистий взаємозв'язок, який навіть допомагає знайти мудре вирішення такій непростій ситуації.
Чесність, в першу чергу, це щирість, яка проводить близькі особи крізь найрізноманітніші ситуації. Це також дбати і поглиблювати правдивий і цілісний взаємозв'язок. Це розкривати цінність і бути цінністю один для одного. Це залишатися вірним. Отож бачимо, що господар і управитель в першу чергу дбають про те, щоб не дозволити розікрасти їхніх добрих стосунків. Саме відстоявши гідність один одного, вони беруться вирішувати справу, і управитель каже: знаю, що зроблю. А як в нас відбуває навпаки? Кожна справа стає причиною знайти, хто винний. Ну, так буває таке часами в відносинах. Навіть оце йшов я до церкви і дитину забирали з садочка. І тато з мамою ведуть. <laughs> Та. Ти чого не скажеш малому, щоб рукавиці не це? А ти як мені кажеш, то ти вже йому не можеш сказати, відповідає чоловік. Та ти теж як батько мав би його щось вчити. Знаєте, така дитина без рукавиць третій вже хвилину йде, знаєте, і ще й то слухає. <laughs> Так. Ну, часами ми навіть того не замічаємо, але то не є нормальний порядок речей. Знову ж таки, ми почнемо свій шлях, коли ми переосмислимо і зрозуміємо, що ми маємо пройти цей шлях батька-матері. В тих часах управителі видавали позики і могли отримати свій зиск, поступаючи нечесно таким чином. Вони записували в розписці, наприклад, що видали 100 мір оливи, а фактично людина отримувала 50. Інших 50 управитель забирав собі. Покривджені люди не могли себе відстояти, бо власник не був живим свідком цих операцій. Тому він, звичайно, буде опиратися на те, що написано на листку. І буде вимагати, щоб йому повернулося хоча б стільки, скільки він позичив. Але бідні люди не могли віддати навіть того, що отримали насправді, тому відбувалося марнування майна господарів, і всі ставали нещасними та починали ненавидіти один одного. Управитель поступає інакше. Він кличе боржників і каже їм переписати розписки. Боржник, який позичив і отримав 100 мір, мусив віддати тільки 50, а 50 уже отримував бонусом. Фактично, господар знову мав нестачу, і здається, що на цій нестачі знову би мав виграти хто? Управитель.
Але це не справджується. Тут доцільно згадати розповідь Ісуса Христа в 7 главі Євангелія від Луки. Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен 500, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий, отже, з них буде більше любити його? Озвався тоді один з слухачів і каже: гадаю, той, кому подарували більше. Ісус сказав: ти судив добре. Отже, управитель саме для господаря, а не для себе, здобуває любов позичальників ціною певної втрати майна. Отець Марко Іван Рупнік говорить про духовність християнина так. Коли духовність є плодом дії Святого Духа, то ніхто сам не може назвати себе духовним. Слухайте мене, бо я дуже великий духовний проповідник. Ну, та отець так вже сказав, ну, то я вже не буду це перечити, але вам же судити, знаєте, але це інші впізнають в духовній людині Слово Боже. Це інші показують, самі перетворюючись, що ця людина нагадала їм про Бога і привела їх до Нього. Це інші бачать в її житті вчинки милосердя, що спонукають її зазнати любові Божої. І це інші визнають цій особі духовну ментальність, яка нагадує їм про Євангеліє та властивий Євангелію спосіб мислення. Тому не дивно, коли ви називаєте когось зі людей, яких ви знаєте, парафіян, чи друзів, чи знайомих, що це також духовна людина, хоча вона й не має духовного сану. І таких духовних людей має бути побільше. Бо то духовний – це не той, хто каже, я по всіх правилах духовних живу. А духовний – це той, коло якого ти хочеш стати духовним. І похвалив пан нечесного правителя за те, що той учинив мудро. Вчинити мудро – це відстояти свій особистий стосунок з Богом і розкрити та зробити недієвими звинувачення і згубні задуми сатани заради покращення відносин. Бо часами, знаєте, ми вже і відстоїмо відносини з Богом, і про сатани будемо боротися, але чого боротися, не знаємо. Є конкретна ціль – заради покращення відносин, які є під загрозою. Отже, правдивий мудрець завжди виявиться праведником. Джерелом мудрості є чесність, щире міжособистісне відношення, яке передбачає не егоїстичну правильність, бо ми часто називаємо, ну, це чесна людина, вона не напише по-інакшому, тільки як треба, так і ну, як було, так і напише. Та? Але ми забуваємо про цю чесність, чи ми можемо довіряти тій людині, чи ми можемо з нею поговорити, чи та людина розположує, чи та людина має ще серце своє. Та? Ось.
Зрештою, мудрість – це перестати бути заручником ситуації з негативною атмосферою і запрограмованими згубними вчинками, а взамін створити подію, атмосфера якої наповнена турботливістю і добротою та дає простір на творення різноманітних добрих вчинків. Тому апостол Павло в 6 главі до Ефесян говорить: «Одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Бо нам треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу. Тому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години дати відсіч». Отже, мудро є задумувати і реалізовувати добрі рішення. Як часто ми ходили, задумуючи, що ми будемо доброго зараз робити. Ми часами є заручниками просто ситуації. Що це треба зробити, що це треба зробити, попрати і так далі, тому подібне. Але і сьогодні Ісус Христос кличе поміняти кут зору. Господь Бог хоче бути творцем наших ситуацій. Я хочу послужити своїй дитині, поправши її речі. Я хочу піти на роботу, заробити цей натрудований хліб, щоб ми потім могли зі спокійною душею вечором посидіти і мати цю таку родинну атмосферу. Бог мені додає сили. Отже, саме в такому ключі розуміємо християнську праведність: уникай зла, твори добро, а не так, як деколи це виглядає. Я уникаю і зла, і добрих учинків. <laughs> Та і так, поки уникаю, то й добрих учинків чогось уникаю, знаєте, якось пролітають вони крізь мене. Зрештою, шлях до виявлення мудрості управителя в цій притчі показаний як один випадок на все життя, стаючи справою життя у всіх її вимірах. Людей, які приходять зі Сходу до Ісуса Христа, щоб побачити Його новонародженим, також називаємо мудрецями. Вони уважні до поклику серця, в якому вже розвивається особистий зв'язок з Небесним Отцем. Знаєте, дуже цікаво ці слова – бути уважним до поклику серця. Бо часто так питають, а як слухати Бога? Але навіть як спитаєш людину, чи ти вмієш слухати себе? Чи ти довіряєш собі? Чи ти вирішив зі собою навіть свої питання? Та? Чи ти можеш покластися на свій голос, чи покладешся, тут він вже підвів. І хоч ти вже скільки років, 30, 40, 50 чи 15, знаєш себе, і все одно не знаєш, з якої сторони щось тобі, як то кажуть, ти сам себе підведеш. А тут ми ще й шукаємо, яка Божа воля. Це дуже таке цікаве питання, вони уважні до поклику серця, і, напевно, не за один день це відбувається.
Знаємо, що кожен день, коли ми змарнували і не почули свого серця, як ми прожили цей день. Деколи кажуть, нас нема вечором часу на молитву, засинаємо просто. Лягаємо вже і засинаємо, так? Ось. Це означає, що серце відключається, бо цілий день воно не мало чим дихати вже. Воно не відчувало, ми просто відбували все. Якщо нам, втома ніколи не є такою, щоб тебе перемогти, якщо ти пропустив щось протягом дня крізь серце. Навіть якщо ти втомлений, але ти все ж таки згадуєш, слухай, навіть перед тим, як закрий очі, ще раз згадаю, чекай, як ми тут зустрічали його з автобуса там, наприклад, або як то відбулося, або як ми там йшли на ту подію. Це точно згадається, то, що ми пережили серцем. Якщо у нас дні проходять непрожиті, то вони, ми тому так і будемо засинати, як то кажуть, а тим більше не мати часу на вечірню молитву. Отже, вони уважні до поклику серця, розвивають особистий зв'язок з Небесним Отцем і реалізують справу свого життя, подорож і особисту зустріч з новонародженим Христом. Вони не залишаються в егоїстичному самотньому мудруванні. Бо часами світ подає мудреців, то той, хто завжди має готові відповіді на всі запитання, хто може все пояснити. Але ця людина відірвана від реальності. Мудреці поводять себе щиро на своєму шляху, в обидвох напрямках. В їхній щирості видими стають підступність Ірода, який хоче вбити дитятко. Вони віднаходять, що найбільшою цінністю у світі є дитятко та його сім'я, а також об'єднання сім'ї Богом і навколо Бога. Вони подвійно рятують цю беззахисну сім'ю, наділяючи їх дарами золото, ладан, миро для подорожі, та оминаючи Ірода і забезпечуючи святу родину часом на втечу. Їх не можна оскаржити в астрології, чи магії, чи забобонах, бо вони залишають вірування у вплив зірок на долю людини і поклоняються Ісусу Христу, бачачи Його, від якого єдиного залежить сенс людського життя і його події. Мудреці є чесними і після повернення назад, бо вони не зраджують пережитих перемін, а залишаються вірними свідками приходу Месії, особистий зв'язок з яким став сенсом їхнього життя. Мені здається, що навіть будучи вже дітьми, ми старалися дивитися на дорослих людей, так собі себе пригадую, що в них справді є мудрість, і тому ти хочеш їм довіряти.
Що це буде мудро і це буде корисно в житті, знаєте? І настає відкриття, коли ти виростаєш, і людина, ну, так деколи навіть, ну, а я не знаю, як то мудро, як то правильно, часами каже, як чи якось легковажить. Так. Адже мудрість – це не те, що вже колись буде у мене на старість, а те, що вже зараз ми напрацьовуємо, чи здобули ми мудрість сьогоднішнього дня. Мудреці не дають змарнувати свого життя. Вони не відірвані від реальності, але стикаються з труднощами, від яких залежить доля інших людей. Мудрець – це той, хто бере на себе відповідальність, приймаючи рішення. Дорогі в Христі, сьогодні Святий Дух може розбудити у нас покликання мудреця. Початок мудрості – страх Господній. Боятися Господа означає дорожити особистим стосунком з Ним і боятися його втратити, не хотіти його втратити або не розвивати. Ми покликані бути близьким в особистому стосунку з Ісусом Христом, з Богом Отцем, Богом Сином і Богом Святим Духом. Чи готові ми усунути те, що заважає нам радіти щоденними, тривалими і послідовними стосунками з Богом та іншими? Нашим правдивим щастям є вірність справі свого життя, своїм хресним обітницям, подружнім обітницям, монашим обітницям, заповіді шанувати батьків, заповідям любові бути вірними сином і дочкою Божою. Нехай на цьому шляху веде нас Святий Дух, Ісус Христос і преблагословенна Діва Марія. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас.